Решітка Україна, на яку ми наїжджали бусом груженим, на незасипану, все чудово вона витримує. Тобто, отак вона виглядає по твердості пластика. Ну, якби щось чуть-чуть гнеться, звісно, але якщо я далі її буду гнути, вона, ну, в мене зігнеться. Тобто як ми її кладемо? Виравнюємо поверхню пісочком, вона ось докладеться. Тут у нас ідуть такі подп'ятники, що вона туди не вгрузає. На рівну поверхню ми її поклали, такі ці з'єднані між собою, з'єднали, щоб вона нікуди не ділась, поки ми її будемо засипати. І потім ми засипаємо її чим хочемо. Хочете землею, травичкою засіваємо, хочете щебнем. Тобто можна по ній попригати, постукати, що хочеш з нею на ній роби. Можна і тако поробити, нічого з нею не станеться. Бусом наїжджали, повторюся, не на не засипану, груженим бусом, там, мабуть, більше було, ніж 3 тони, вона витримує. Плюс, коли ви її засипете, понятно, якийсь, ну, наполнителем, чи земля, чи щебінь, воно, виходить, з усіх сторін тако давить на ці стінки, виходить, і вона вже 100%, ну, буде витримувати ще більшу нагрузку. Так що 135 гривень, одна секція, георешітка виробництва Україна.